Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, хто слухає урок української. Я Юлія Гарюнова, учителька української мови. Сьогодні маємо віртуальну розмову про текст і його важливість у нашій комунікативній діяльності. Під час заняття навчимося складати промови, які відповідають потребам слухацької аудиторії, і потренуємося готуватися до важливих виступів. А ще матимемо нагоду прослухати тексти промов Івана Малковича і Стіва Джобса. Тож пропоную розпочати навчання вухами. І для початку теоретичний блок. Текст є невіддільною частиною людської діяльності, адже щоденно ми спілкуємося, використовуючи не окремі звуки чи слова, а цілі текстові блоки. Типологія текстів передбачає такі його види: усні й письмові, монологи, діалоги й полілоги, спонтанні і підготовлені, для окремої людини чи для слухацької аудиторії. До основних ознак тексту зараховуємо такі: комунікативність, інформативність, цілісність, зв'язність, членованість, лінійність і завершеність. Як міркуєте, чи існує певний алгоритм складання тексту? Так, звичайно, і він передбачає такі етапи: вибір теми, формулювання теми, складання плану тексту, збирання необхідного матеріалу, написання конспекту і тренування в читанні тексту. Поміркуйте, які типи текстів сьогодні мають високу популярність серед аудиторії потенційних слухачів. Так, виявляється, однією з найпопулярніших тем є успішність. І це, мабуть, не несподіваний факт. Пропоную разом прослухати фрагмент промови Стіва Джобса перед випускниками Стенфордського університету.
I'm uh, honored to be with you today for your commencement from one of the finest universities in the world.
Для мене честь бути з вами сьогодні на врученні дипломів одного з найкращих університетів у світі. Правду кажучи, я так і не завершив коледж.
Truth be told, uh, I never graduated from college, and uh, this is the closest I've ever gotten to a college graduation.
Але сьогодні я вперше як ніколи наблизився до цього.
<laughs> Today, I want to tell you three stories from my life.
Я хочу розповісти вам три історії з мого життя. І все.
That's it. No big deal.
Нічого грандіозного.
Just three stories.
Просто три історії.
The first story is about connecting the dots.
Перша історія про з'єднування точок. Я кинув Рід Коледж після перших шести місяців, але ще залишався там вільним слухачем протягом вісімнадцяти місяців, перед тим як остаточно піти.
I dropped out of Reed College after the first six months, but then stayed around as a drop-in for another eighteen months or so before I really quit.
Чому я кинув навчання?
So why'd I drop out?
Це почалося ще до мого народження.
It started before I was born.
Моя біологічна мати була молодою незаміжньою аспіранткою, тож вона вирішила віддати мене на всиновлення.
My biological mother was a young unwed graduate student, and she decided to put me up for adoption.
Вона дуже хотіла, щоб мене всиновили люди з вищою освітою, тож все було підготовлено, щоб після народження мене всиновили адвокат та його дружина.
She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife.
Однак, коли я народився, вони в останню хвилину вирішили, що насправді хотіли дівчинку.
Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl.
Тож наступні батьки зі списку очікування отримали телефонний дзвінок серед ночі з питанням: «Ми незаплановано отримали немовля хлопчика.
So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, "We've got an unexpected baby boy. Do you want him?"
Хочете його?» Вони відповіли: «Звісно ж».
They said, "Of course." My biological mother found out later that my mother had never graduated from college and that my father had never graduated from high school.
Моя біологічна мати, пізніше дізнавшись, що моя нова мати не закінчила коледж, а мій батько навіть не закінчив школи, відмовилася підписувати остаточні документи для всиновлення.
She refused to sign the final adoption papers.
Вона передумала лише через кілька місяців, коли мої батьки пообіцяли, що обов'язково віддадуть мене до коледжу.
She only relented a few months later when my parents promised that I would go to college. This was the start of my life.
Таким був початок мого життя.
Ця промова неймовірного Стіва Джобса стала дуже популярною. Поміркуймо разом, що стало запорукою успішності тексту, складеного засновником і директором компанії Apple, особистістю, що, безсумнівно, мала унікальний вплив на розвиток технологій у нашому житті. На першому етапі роботи над текстом потрібно добре поміркувати над самою темою. Так, виявляється, це перший і дуже важливий етап у вашій роботі над промовою. Обираючи тему, потрібно враховувати такі чинники. Інтереси вашої слухацької аудиторії. Наприклад, потрібно зважати на соціальний статус, рівень освіти слухачів, їхній вік і запит до вас як до промовця. Також треба враховувати новизну теми. Звичайно, цікаво слухати про щось нове, ніж уже давно відоме. Враховується конфлікт, закладений у темі. Виявляється, умовна суперечка, яка розгортається в межах промови, розбурхує неабиякий інтерес і притягує увагу. Як вважаєте, чи довго геній сучасності Стів Джобс працював над вибором теми? Чи враховував ті чинники, про які ми щойно сказали? За першим фрагментом промови Стіва Джобса ми могли зрозуміти, що він орієнтувався у виборі теми саме на студентську аудиторію, для якої дуже важливо почути про його історію успіху. Новизна була пов'язана з тим, що Джобс торкнувся деяких нешироко відомих фактів зі свого життя. А про конфлікт можемо говорити вже із першої частини тексту. Із самого дитинства Стіву довелося змагатися навіть за наявність батьків у його житті. Уже маленьким хлопчиком він мав довести, що гідний просто мати родину.
А як вважаєте, чи може бути тема занадто довгою для того, аби бути затребуваною? Виявляється, за результатами лінгвістичних досліджень, ті теми, які мають у своєму формулюванні понад десять слів, вважають не дуже успішними, адже читачі або слухачі можуть забути початок теми до того моменту, як дочитають її фінал. Саме тому лаконічність є основною з вимог формулювання теми. Радять не використовувати у формулюванні теми незнайомих для аудиторії слів. Надто загальні теми можуть бути не дуже цікаві. Наприклад, ви хочете розповісти слухачам про Чернівецький університет імені Василя Стефаника. До речі, його часто порівнюють із Гоґвортсом із книжок про Гаррі Поттера і вважають перлиною Галичини. Тож тема «Гоґвортс у самому серці Галичини» може бути цікавою для ваших слухачів. Поміркуйте, а як би ви сформулювали тему? А ми прослухаємо ще один фрагмент промови Стіва Джобса.
And much of what I stumbled into by following my curiosity and intuition turned out to be priceless later on.
Усе, з чим я стикався, йдучи вслід за своєю цікавістю й інтуїцією, виявилось пізніше безцінним.
Let me give you one example.
Дозвольте навести приклад. Рід Коледж у той час пропонував, певно, найкращий в країні курс каліграфії.
Reed College at that time offered perhaps the best calligraphy instruction in the country.
Тому кожен плакат, кожна етикетка на шухляді в нашому кампусі були прекрасно каліграфічно оформлені.
Throughout the campus, every poster, every label on every drawer was beautifully hand-calligraphed.
Так як я залишив навчання та мені не потрібно було відвідувати заняття, я вирішив ходити на курс каліграфії, щоб навчитися, як таке робити.
Because I had dropped out and didn't have to take the normal classes, I decided to take a calligraphy class to learn how to do this.
Я дізнався про шрифти із засічками та без них, все про відступи між різними комбінаціями букв, про те, що робить прекрасну поліграфію прекрасною.
I learned about serif and sans serif typefaces, about varying the amount of space between different letter combinations, about what makes great typography great.
Вона була чарівною, як в старих книгах, мистецько вишуканою у спосіб неосяжний для науки, і це мені здалося надзвичайним.
It was beautiful, historical, artistically subtle in a way that science can't capture, and I found it fascinating.
Я й не сподівався, що ці знання будь-коли застосовуватиму в моєму житті.
None of this had even a hope of any practical application in my life.
Але через десять років, коли ми розробляли перший комп'ютер Macintosh, все це стало в пригоді.
But ten years later, when we were designing the first Macintosh computer, it all came back to me. And we designed it all into the Mac.
І ми втілили все це у Mac. Це був перший комп'ютер з красивою поліграфією.
It was the first computer with beautiful typography.
Тож якщо б я не пішов на той один курс у коледжі, Mac ніколи б не мав кілька гарнітур чи шрифтів з пропорційними відступами.
If I had never dropped in on that single course in college, the Mac would have never had multiple typefaces or proportionally spaced fonts.
Стів Джобс розповідає про важливі епізоди зі свого студентського життя, коли йому довелося зрозуміти: варто вміти розставляти пріоритети, щоб здобувати ті знання, які є для тебе цікавими. Як думаєте, із якою метою він розповів випускникам Стенфорду історію про те, як відвідував курс каліграфії і використав такі знання в майбутніх розробках? Варто враховувати, що під час роботи над промовою потрібно визначитися з її метою. Потрібно чітко уявляти, заради чого ми говоримо певні слова та якої реакції від слухачів очікуємо. Мета промови може бути загальною і конкретною. Загальна мета визначає те, якої реакції аудиторії ви хочете досягти.
Наприклад, надихнути, спонукати до дії, розважити, змусити замислитися над певними питаннями. Мабуть, Стів Джобс намагався сказати своїм слухачам, що помилятися в житті не страшно. Шукати себе – це хороший вибір, а використовувати будь-які унікальні набуті знання – вдале рішення. Звичайно, Джобс підбадьорив і надихнув своїх слухачів до пошуку власного унікального шляху в житті. Водночас конкретна мета промови пов'язана з тим, що саме повинен знати слухач після її прослуховування. Конкретність реалізується в самому змісті пропонованого тексту. І маю питання до слухачів подкасту. А чи складаєте план тексту, якщо потрібно виступати перед однокласниками чи учнями школи, учасниками змагань чи турнірів? Вважається, що складання плану допомагає краще організувати структуру майбутнього тексту. Загально план передбачає існування вступу, основної частини та висновків. Наприклад, якщо вам запропонували зробити доповідь про користь штучного інтелекту в підготовці до контрольних робіт. Можемо визначити такий простий план промови. Пункт перший. Що таке штучний інтелект та в чому його переваги? Пункт другий. Які функції штучного інтелекту можуть бути корисні учневі? Пункт третій. Як штучний інтелект може допомогти опанувати складну тему? Поміркуйте, чи варто було б змінити такий план, чи якось доповнити його? І, звичайно ж, спробуйте скласти свою промову за такою темою. Для якої аудиторії вона була б цікавою і корисною?
Моя третя історія про смерть.
My third story is about death.
Коли мені було сімнадцять, я прочитав цитату, в якій було щось типу такого: «Якщо ти кожного дня живеш так, наче він останній, прийде день, коли ти виявишся правий».
When I was seventeen, I read a quote that went something like, if you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right.
Цитата справила на мене враження.
It made an impression on me, and since then, for the past thirty-three years, I've looked in the mirror every morning and asked myself, if today were the last day of my life, would I want to do what I am about to do today?
І з того часу вже протягом тридцяти трьох років я дивлюся в дзеркало кожного ранку і питаю себе, якщо б сьогодні був останній день мого життя, чи хотів би я робити те, що збираюся зробити сьогодні? І якщо відповідь на це питання була ні кілька днів поспіль, я розумів, що мені треба щось змінювати.
And whenever the answer has been no for too many days in a row, I know I need to change something.
Пам'ять про те, що я незабаром помру, це дійсно найкращий інструмент, який допомагає мені приймати важливі рішення в житті.
Remembering that I'll be dead soon is the most important tool I've ever encountered to help me make the big choices in life.
Тому що майже все, всі очікування інших людей, вся гордість, вся боязнь невдачі і провалів, ці всі речі просто втрачають сенс перед лицем смерті, залишаючи тільки те, що важливе.
Because almost everything, all external expectations, all pride, all fear of embarrassment or failure, these things just fall away in the face of death, leaving only what is truly important.
Пам'ять про те, що ти помреш, це найкращий відомий спосіб, аби уникнути самообману, ніби тобі є що втрачати.
Remembering that you are going to die is the best way I know to avoid the trap of thinking you have something to lose. You are already naked.
Ви і так нічого не маєте. Немає жодної причини не слідувати поклику серця.
There is no reason not to follow your heart.
Стів Джобс розповідає своїм слухачам про те, як важливо кожному робити вибір у житті, пам'ятаючи про те, що наше існування не вічне. Саме це має бути мотивацією жити щодень за покликом серця.
Звернімо увагу на те, який матеріал використав Джобс для своєї промови. Він об'єднав у тексті три власні історії, дібрав крилаті вислови й афоризми, що увиразнюють мету промови, а також цитати людей зі свого оточення. А чи важливо взагалі окремо дбати про добирання матеріалу для вашого тексту? Так, це є окремим етапом у підготовці промови. До основних джерел накопичення матеріалу зараховують такі: особистий досвід, розмірковування і спостереження щодо теми, бесіди й інтерв'ю, прочитання інформації за певною темою. Останнім часом часто можна натрапити на дописи, пов'язані з темою колонізації Марсу. Цікаво, а чи розмірковували про це ви? Добираючи матеріали до такої теми, можна звернутися до останніх результатів досліджень фахівців у галузі інженерії, геології, біології тощо. Варто використати коментарі розробників, які активно працюють над втіленням такої ідеї. Але не забувайте і про внесок українських дослідників. Наприклад, важливими можуть бути думки дослідниці гамма-спалахів Євгенії Трубчанинової. Або навіть художня футуристична книга Макса Кідрука «Колонія. Нові темні віки». І обов'язково потрібно додати власну рефлексію щодо обраної теми. Спробуйте поміркувати, який матеріал ви б використали, готуючи промову про колонізацію Марсу. А ми звертаємося до передостаннього етапу роботи над промовою – підготовки конспекту. Так, конспект потрібно готувати і до важливих промов. На цьому етапі радять скласти картки, які допоможуть розікласти отриману інформацію за блоками. Створюючи картотеку, доречно дотримуватися таких правил. Перше. При написанні конспекту використовуйте повні речення. Друге. Звертайтеся до методу написання ширших пунктів і підпунктів до них. Третє. Не варто звертатися до складних суджень. Четверте. Використовуйте інформацію у формі тверджень. Картки можна розкладати в необхідній для вас послідовності, а потім переписати всю інформацію в цілісний текст. На останньому етапі присвятіть увагу роботі над стилем. Варто проаналізувати, чи відповідають обрані слова меті промови, чи будуть вони доречними і зрозумілими для вашої аудиторії. Дбайте про те, щоб текст не був перевантажений термінами, цитатами, зайвим фактажем. Конспект на останньому етапі роботи вимагає прискіпливого редагування.
А зараз ми маємо чудову нагоду почути фрагмент промови Івана Малковича під час вручення Шевченківської премії у дві тисячі сьомому році. Видавець та поет Малкович у своїй промові намагається розвінчати стереотипний образ Тараса Шевченка як поета-кріпака, поета-селянина, поета-мученика. А от наскільки авторові промови це вдалося, можете оцінити самі, прослухавши її повний текст.
В середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих улюбленою розвагою кількох молодих поетів була, зокрема, й така. Комусь із непосвячених ми цитували певні знакові рядки і просили відгадати, хто їх написав. От, наприклад, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова. Люди називали і Вінграновського, і ще когось, найначитаніші припускали, що це Еліот чи Сен-Жон Перс. Як солодко було відкривати їм, що це Шевченко, і що ми восени таки похожі, хоч капельку на образ Божий, чи, скажімо, готово, парус розпустили, це теж Шевченко. Ми хвалилися Шевченком, як у тому давньоукраїнському канті, і тобою, милий Боже, повсякчас хвалюся. Як же нам хотілося довести всьому світові, що Шевченко і модерний, і сучасний, адже з нього постійно ліпили тільки селянського романтика і таврувальника панів, понижуючи образ національного генія до постаті бідного кобзаря, що печально пощипує струни кобзи чи бандури. Тобто, читайте наймичку і тополю, забудьте мертвим і живим, як уїдливо зауважив сучасний поет. Біда в тому, що у багатьох шкільних і студентських аудиторіях саме такий образ Шевченка переважає і досі – кріпак і селянський поет-мученик. Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще отчайдуха Зуха, закликав Драч і багато інших поетів впродовж сторіччя. Але наша українська натура й далі продовжує зациклюватися на образі мученика, затінюючи істинний образ Шевченка-поета, чий кобзар, особливо в часи бездержавності і аж дотепер, правив нам за найвищу конституцію національного духу.
Як міркуєте, чи тренувався Іван Малкович заздалегідь читати цей текст? На останньому етапі роботи над промовою обов'язково радять організувати репетицію. Якщо ви оратор-початківець, то промову заздалегідь варто прочитати вдома вголос або про себе. Так можна визначити середній час звучання тексту. Радять писати промову, яка не займатиме більше за п'ятнадцять-тридцять хвилин, адже для аудиторії це вважається оптимальним обсягом для сприйняття. Під час репетиції можна дивитися в дзеркало, що допоможе попрацювати над мімікою і жестами. Виступ можна записати на диктофон. У такий спосіб можна відстежити недоліки в дикції.
І не забувайте про основне правило для риторики за визначенням Квінтіліана. Це мистецтво говорити витончено. Тому ваші думки мають бути обрамлені в естетичну форму. Для цього радять використовувати тропи в промові. Наприклад, антоніми для створення контрасту, гіперболи для посилення певних фактів і явищ, епітети й фразеологізми для творення образності, а ще прислів'я, приказки, крилаті вислови. І варто пам'ятати про те, що перед аудиторією треба триматися впевнено і природно, що допоможе бути переконаним в успішності свого виступу. Прослухаймо разом натхненний фінал промови Івана Малковича.
У моїй скромній книжиці, яку сьогодні удостоєно такої високої відзнаки, є вірш про дивовижну особливість української абетки, яка починається з ангела, а закінчується янголом. І вони обидва мовби захищають нашу абетку від А до Я, ангел і янгол. Такого нема в жодній мові. Але іноді, на жаль, навіть їхнього захисту замало, бо цей захист повинна гарантувати українська держава. І ось, коли ми матимемо гідний захист і мови, і держави, тоді нарешті буде бито царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть, ще не зачатіє царята. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую.
На сьогоднішньому уроці ми мали чудову нагоду поговорити про написання успішних промов. Звичайно, надихайтеся словами і Івана Малковича, і Стіва Джобса, і інших діячів науки і культури. Дотримуйтеся правил і порад у написанні промови. Але й пам'ятайте, що ви можете створити власні унікальні правила написання тексту. Ви можете мати власний неповторний стиль, тож не бійтеся бути оригінальними і вражати своїх слухачів. Натхнення вам! І зустрінемося на наступних подкастах!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.